Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Росіяни обстріляли Куп'янськ із реактивних систем залпового вогню напередодні. Вбили двох чоловіків 53 та 64 років. Пошкодили 15 будинків. Про це повідомили у Харківській обласній військовій прокуратурі. Окрім того, окупанти влучили на територію лікувального закладу, а в селі Нечволодівка внаслідок ворожого обстрілу горів будинок. І зараз з нами на зв'язку Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Ми знаємо, що ви перебуваєте у Львові на конгресі місцевих і регіональних влад при президентові України, але передусім, перед тим, як ми перейдемо до цієї події, хотілося б дізнатися про оперативну ситуацію на Харківщині, якою вона є, враховуючи також і погані погодні умови, чи зменшується кількість обстрілів з боку росіян?
Ні, на жаль, кількість обстрілів у нас не зменшується. Ворог, відповідно, традиційно обстрілює північ нашої території, безпосередньо ті громади, які знаходяться на кордоні, на території яких ведуться активні бойові дії. Це Харківський напрямок. Тим більше, що ворог продовжує відповідні штурми по тому напрямку, намагаючись просунутися вглиб фактично території, однак всі атаки були відбиті. Найскладнішим залишається у нас Куп'янський напрямок, який сьогодні прямо в день було обстріляно з реактивних систем залпового вогню, внаслідок якого дві цивільні особи загинули. Ну і, звичайно, Борівський напрямок Ізюмського району так само вважається у нас, відповідно, традиційно небезпечним. Однак всі ворожі атаки по тих напрямках були відбиті, однак прямо зараз штурми фактично там продовжуються.
Давайте тоді перейдемо до засідання Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України. Які актуальні теми для Харківщини ви підіймали?
Ну, по-перше, почну з того, що це підсумковий фактично був конгрес. Ми впродовж року проводили регіональні засідання, піднімали і розглядали найважливіші питання для нашої там області. Ну і, власне кажучи, як результат, ми мали найбільше фінансування для створення безпечних освітніх середовищ. Це майже 3 мільярди гривень. Так само фінансування безпечних середовищ у лікарнях. Крім того, це будівництво, звичайно, фортифікаційних споруд для підвищення обороноздатності нашої фактично території. Це децентралізація енергопостачання, оскільки завдання проходження, стале проходження опалювального сезону, напевно, наразі завдання номер один і виклик номер один для нас і всіх фактично територіальних громад. І тут так само ми отримали безпрецедентну підтримку. За рік було спрямовано 2,5 мільярди гривень саме на децентралізацію цієї системи. І, власне кажучи, ті роботи по обласним громадам, що нам ставилися, фактично ми завершуємо. Ну і, звичайно, ставилися плани на наступний рік. І це, знову ж таки, дуже важливо. Ми ставили питання щодо реалізації програми «єОселя», оскільки у нас діє по області унікальна програма, яка дозволяє нашим захисникам та захисницям ветеранам і ветеранкам отримувати майже під 0% фактично в кредит житло. Однак ця програма по місту Харкову, Харківській там області, на жаль, у нас не працює. І ми намагаємося і дуже сподіваємося, що це питання буде вирішено. Ну і крім того, фінансова підтримка нашого бізнесу, тому що частина фінансових установ все ж таки не сприймають фактично і іпотечне майно, і інше майно підприємств під заставу, надаючи фінансовий ресурс, оскільки вважається, що територія Харкова та Харківської області є ризикованою. Однак все одно для нас дуже важливо і підтримка бізнесу, і для того, щоб всі економічні і фінансові стимули та ресурси, які надає держава у вигляді Міністерства економіки, щоб вони у нас працювали, тому що бізнес у нас все ж таки залишається і, тобто, продовжує своє існування і навіть розвиток у нас безпосередньо як у місті Харкові, так і на наших інших територіях.
Йдеться переважно про продовження і розширення діючих вже програм для підтримки громад. А щось із нового можете проанонсувати чи ні?
Ну, для нас нове – це фактично продовження, скажімо так, тих програм, які ми реалізовували цього року, з не меншим фінансуванням на наступний рік. Тому що, наприклад, 29 укриттів для закладів освіти, які ми реалізуємо цього року, частина з них буде відкрита наступного, дозволить нам вивести 30 тисяч учнів в офлайн або в змішану форму навчання. Для розуміння, зараз у нас навчається в таких формах лише 10 тисяч там учнів, при загальному об'ємі в 200 тисяч. Да, то, звичайно, для нас це дуже такі важливі напрямки, і дуже важливо, щоб ці програми на належному рівні фінансувалися на наступний рік. Ну і крім того, було анонсовано, наприклад, будівництво підземної лікарні на базі обласної клінічної нашої лікарні в місті Харкові. Це фактично проект під назвою «Ковчег». Це повноцінна підземна лікарня з усім абсолютно наданням і діагностики, лікуванням, операційним і тощо. Бо навіть в дуже складних умовах під обстрілами нам дуже важливо зберігати функціонування медичних установ і надання медичних послуг на найвищому рівні.
Сподіваємося і віримо в те, що цей проект збереже багато життів харків'ян і, власне, також не тільки місцевих мешканців, але й військових, які, ми так розуміємо, теж зможуть там отримувати допомогу. Ми сьогодні в ефірі говоримо, пане Олеже, про ціни. Спостерігаємо, що вони зросли протягом року. А як це впливає на життя у вашому регіоні?
Ну, звичайно, всі абсолютно підвищення цін. Це дуже чутлива історія, тому що, знову ж таки, люди у нас виживають у місті Харкові, на території Харківської, тобто області, У нас дуже велика кількість і внутрішньо переміщених осіб. Це, скажімо так, та чутлива категорія населення, яку ми маємо підтримувати. І ми до цього залучаємо всіх абсолютно міжнародних партнерів, і в тому числі під час евакуації. У нас триває евакуаційні заходи з 344 населених пунктів. Це фактично вся лінія кордону нашої, відповідно, там області. Звичайно, такі люди дуже чутливо реагують і на підвищення цін, і на продукти харчування, і на енергоносії тощо. Тому, звичайно, тут дуже важливо зберігати нам стабільність.
Що ж, ми вам дякуємо, що долучилися до нашого ефіру і поділилися цією важливою інформацією. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.